Попри жарку погоду, комунальні служби міста не припиняють свою роботу. Щодня працівники К В П «Городок» забезпечують належний порядок будинків та прибудинкових територій, котрі знаходяться на їхньому балансі. На годиннику сьома тридцять, а вони вже завершують вивозити сміття, підтримують клумби в належному стані та здійснюють ремонти покрівель та під'їздів. Важливою частиною їхньої роботи є підтримання чистоти та порядку, що дозволяє містянам жити в комфортних умовах.
На сьогоднішній день пройшли по п'ятсот сорок четвертому, це е, кровельні роботи ми проробили, виконуємо внутрішні роботи. Отчасті ми знаходимося е, будинок Армійська п'ятсот двадцять вісім, е, робимо внутрішні роботи по, під-, по під'їзду.
Директор підприємства також поділився з нами планами роботи на майбутнє, зауважуючи на тому, що наразі на першому місці ремонт покрівель.
Надалі роботи, кровельні роботи в нас йдуть, це в першу чергу. Е, Чому? Тому що дозволяє, е, погода. І по-дру-, по-, саме головне, то, що нам в цьому році допомог-, е, міська влада допомогла нам з кровельним матеріалом.
Також він звернувся до жителів, які користуються послугами К В П «Городок», з проханням своєчасно сплачувати послуги за квартплату.
Люди повинні теж розуміти, що не все сьогодні буває безплатно, за все потрібно платити. Є багато должників по, по домовим, ну це не засекречена, е, версія, но потрібно розуміти, що платять гроші, щось робиться. Так що якщо люди будуть відноситися до нас з розумінням, ми завжди підемо їм на зустріч.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.